Доброго дня всім! Сьогодні на огляді ось така акумуляторна батарея Energenie. Значить, ось такі характеристики: дванадцять вольт сорок ампер годин. Ну, що я можу сказати, в комплекті іде вона з ось такими кріпленнями, тобто болтик мінус, болтик плюс, а також з гумовими заглушками. Ось такими. Вони вже в мене якраз причіплені до інвертора. Так, значить, і з цим інвертором я використовую цю батарею для живлення насосу, який прокачує воду по системі опалення. Значить, купляв я на сайті Алло, ось магазин Алло, інтернет-магазин. Значить, ця батарея відно-, відноситься до типу А Ж М, використовую я її в квартирі. І чому рекомендую саме такий тип вибирати? Тому що якщо використовувати правильну зарядку автоматичну, то ця батарея не буде виділяти шкідливі гази, які небезпечні, вони вибухо, ну, вибухонебезпечні. Взагалі, якщо десь іскра і якщо зарядка йтиме неправильно, то якраз якщо звичайні кислотні акумулятори будуть використовуватися, вони будуть виділяти токсичні гази, які можуть вибухнути і так далі, впливати на здоров'я. Тому якраз така батарея мені підходить. На сорок ампер достатньо для живлення на шість годин, в при-, в принципі. Крім того, цей інвертор ніколи, ну, взагалі інвертор не дадуть вам її висадити до нуля. Оце таке. Значить, покупкою задоволений, вистачає, взагалі швидко заряджається. Ну, звичайно, треба придбати нормальну зарядку до, до нього автоматично, і тоді не буде ніяких проблем. Дякую магазину Алло. Вага дванадцять і вісім кілограм. Ну, звісно ж, виробник Китай, то що коштує вона недорого. Як зараз, правда, в наявності, але я думаю, що скоро з'явиться. Все. Оце таке. Всім дякую за увагу і до побачення.